Доброго вечора, ми з України.
Рій! Патріоти!
Наше гасло!
Патріоти дружні в мірі, ми проявимо себе вірі!
Наш девіз!
За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося! Ми українці, чесні, світлі лиця, господарі прекрасної землі. І кожна наша хата то світлиця, і сонце в вікнах з хлібом на столі.
Ми, співачі, свою творили долю, як творять пісні, виробляють хліб. Понад усе ми цінували волю і йшли до неї сотні тисяч літ.
Ми козаки, міцні і дужі руки. Ми Богу й сонцю гнулись до колін та діставали праведні шаблюки, коли на спалах бив і дух, і цвіт.
Від предків нам у спадщину воля дана, за незалежність билися роки. Ми пам'ятаємо гетьмана Богдана.
Чернігівські, Ніжинські полки!
Наш світ всесильний, бо його слово, то чесна праця, творчість та любов, чарівна сила правди, сила слова і материнська співуча колискова.
Вміти відсіч дати вчасно для майбутніх перемог.
Бути в радості і щасті, замість смутку і тривог.
З нами мудрі пророки, і Шевченко, і Олеся, з нами предки звитяжні.
З нами правда і Бог!
Мого роду сила, де мама моя щаслива, там мій дім, там я мала зростала, світ коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне Моя рідна лине мова солов'їна, і росте моя дитина. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля, Українка, я сила то твоя, значить вся земля, що незламна я, Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля, Українка, я сила то твоя, значить вся земля, що незламна.
Ніхто не забутий.
Ні, нікого нам не позабути.
Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть.
І доки є пам'ять людей, і живуть матері.
Допоки сини ще спіткнулися в кулі.
Живі!
Пам'ятаємо наших земляків, бійців нашого славного Перелюба, які віддали своє життя, захищаючи нас, нашу країну.
Полягли смертю хоробрих наші односельчани: Супруненко Андрій Павлович, Тищенко В'ячеслав Сергійович, Кавеза Анатолій Анатолійович, Ващенко Олександр Сергійович.
Українській армії слава і хвала!
Хвала! Що не побоялись хижого орла.
Зігріта мужністю пращурів бійців.
Славою і відвагою січових стрільців.
Наші воїни несхитні, як міцний граніт.
Їхній стійкості і силі хай повчиться світ.
Коли настане мир і тиша в нашій ворогом нескореній країні?
В той день, коли закінчиться війна, хай пролунає. Слава Україні!